Господи й владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, каже Єфрем, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків.
Така молитва Єфрема Сирійського додається на час Великого посту, який цьогоріч розпочався вісімнадцятого березня. Піст сприяє зосередженню на духовних цілях і надає можливість вірянам підготувати свої душі до великого християнського свята – Воскресіння Христового.
І ось, входячи у ці прекрасні дні святого і благословенного Великоднього посту, Церква пропонує нам цю подорож. Але я б зауважив на тому, що кожен із нас повинен усвідомлено увійти, увійти у ці дні. Тобто запитати, навіщо це мені?
Час посту є не лише обмеженням у їжі та питті, адже головуючим є духовні подвиги, духовне зростання і покаяння перед Богом.
Входячи в дні Святої Чотиридесятниці, ми повинні усвідомлено зректися всього того, що відволікає нас від спасіння. От оці всі обмеження, вони звільняють для нас певний простір часу. Навіщо? Щоб ми більше трудів або старань приділили справам духовним. Всі ці обмеження, вони дарують людині можливість зануритись в своє особисте життя, можливо, звернути увагу на життя рідних і близьких наших. Для чого? Для того, щоб ми, звершили робо-, звершуючи роботу над помилками, змін-, зріклися скверни гріховної і змінили своє життя.
Весь період посту ділиться на Святу Чотиридесятницю, Лазареву суботу, вхід Господній в Єрусалим, тобто Вербна неділя, та Страсну седмицю перед Великоднем. Кожен із семи тижнів наповнений особливим духовним змістом.
Ці всі прекрасні богослужіння, ці молитви, ці обмеження себе в їжі і питті – це дієві засоби для того, щоб ми змінилися. Але ми повинні задати собі головуюче питання, навіщо це мені? Навіщо я це роблю? Для того, щоб примиритися з Богом, як з Отцем Небесним, і для того, щоб примиритися з ближнім своїм.
Таким чином, християнський піст нагадує усім вірянам про значення самовідданості, стримування та внутрішнього очищення. Це час, коли віруючі мають змогу відновити свої духовні сили та знайти внутрішній спокій та гармонію, готуючись до світлого свята Воскресіння Христового. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.